Я підтримую твою ініціативу. Треба дійсно скаржитись на таких продавців, які не дають фіскалки там і так далі. Ми самі з цим зіштовхувались, і були, було багато постійних клієнтів, які там, типа, між іншим, типа, а може мені дешевле, типа. Він приходить, купує там за кеш або там, типа, на ФОП без П Д В, і потім на нас йде донос, пише в податкову. І ми дивимося по історії, що в нього там, наприклад, двадцять чи тридцять покупок у нас за останні там п'ять років.
Угу. Трішки зміню своє ставлення. Скарги можете писати, в цьому не проблема. Мисліть свідомо при виборі чогось. Дешевше не означає, ну, якби для вас зараз це зекономить кошти, там особисто для кожного з вас. Але всі ми разом. Це критична маса, яка, власне кажучи, і диктує умови на ринку. Того давайте купувати офіційне, давайте купувати у тих продавців, які можуть вам як мінімум дати касовий чек і фіскальний чек. І цей товар завезений легально. Це такий якби етикет, я не знаю, напевно, покупця.